Вітаю вас, шановні пані та панове! Великдень – це чудове релігійне свято, що відзначають усі православні українці. За легендою, Великдень означає «великий день». Називається він так тому, що у той час, коли Христос народився, стояли довгі дні, що теперішнім треба аж сім поставити, аби був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж в суботу ввечері. А як розп'яли Христа, то дні поменшали і стали такими, як зараз. Великдень символізує Воскресіння Ісуса Христа, відродження і початок нового життя. За давньою традицією українці цього дня йдуть до церкви, щоб помолитися та освятити великодні кошики, а потім збираються родиною за святковим столом. Тому сьогодні ми зібрали для вас кошик з подарунками та декором, який можемо запропонувати вам в Балканіці. Це паски, оригінальні декорації, паперові формочки для пасок, декоративні наклейки, стікери та фарби для яєць. У нас ви можете знайти різноманітні варіанти форм, прикрас та штучну траву для святкового кошика. Привезені з України паски та великодні прикраси, які можна замовити у нашому магазині онлайн або купити, завітавши до одного із наших роздрібно-оптових магазинів Кеш енд Керрі, що знаходиться в місті Леріда, поблизу Барселони, у Валєкасі поблизу Мадрида, у Кривієнте поблизу Аліканте та в центральному складі, що знаходиться в місті Хатіва, провінція Валенсія. Підтримуйте українські традиції, обирайте улюблені продукти та прикрашайте святковий стіл найкращим чином. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя. Смачної вам Паски!